Смакували цього дня млинцями, козацьким кулешем, солодкою кукурудзою та узваром. Поряд з імпровізованим наметом вишикувалась довжелезна черга із бажаючих, адже готували страви справжні козаки, які приїхали на свято з Дніпра.
Млинець лютий. Димом мене труїть, бачите трішки.
Скажіть, чи багато козаки їли млинці в часи, коли були? І скільки ви можете з'їсти?
Ви знаєте, коли ходили на Росію, то їли млинці, а вдома вареники.
О, а ви скільки можете млинців з'їсти?
Ой, я не встигаю їх їсти. <laughs> А так би з'їв усі.
Національний український гурт "Люті козаки" відомі своїми шоу, в яких хлопці демонструють навички володіння рукопашним боєм, шаблею, булавою та списом. Свій найкращий номер про братів-козаків, які розважаються під українські пісні, хлопці показали і цього разу. Керівник гурту Андрій Лютий каже, що навчитися нескладно, помагає козацький дух, який живе в кожному.
Безумовно, є багато перешкод, на які ми натикаємось, але є такий фактор, що настільки глибоко в крові і в душі у людей сидить ця якась наша справжня історія, що вона легко розкривається. Люди бачать нас, беруть до рук шаблю, якусь ще зброю і розкриваються, в них це само вилазить назовні. Я хотів би побажати то, що до цього свята зустріти його по-справжньому, тобто не перетворити його просто в велике поїдання їжі. Нехай це буде якоюсь не просто розвагами і веселощами, а ще духовна внутрішня підготовка для того, щоб кожна людина стала трошечки краще сама для себе.
І бажаючих спробувати було чимало. Хлопці і дівчата стріляли з луку, кидали ножі, билися подушками та забивали цвяхи.
Дали лук, надо было его держать и стрелять. Там пускали тех, кто выше лука.
Я тоже с лука стрелял. Там учили, как натягивать надо лук, как правильно стрелять.
Було чим розважитись і дорослим. Дужі чоловіки по черзі робили вправи з колодою. Свої 50 разів підняв над головою знаряддя і цей чоловік. Чи то природня сила допомогла, чи то символічне ім'я – Богдан Хмельницький.